Добрий день, шановні десятикласники! На попередньому уроці ми дізналися про життєвий і творчий шлях Волта Вітмена. Сьогодні ми продовжимо говорити про цього видатного американського митця. Отже, тема нашого уроку – Волт Вітмен «Листя трави». Тематика, проблематика, композиція збірки, образ ліричного героя символи, традиції та художнє новаторство Вітмена. І не дивно, що епіграфом до сьогоднішнього уроку будуть слова самого Вітмена. «Я заповідаю себе землі, щоб прорости травою». Творчість Вітмена стала значною віхою у розвитку американської поезії XIX століття. По-своєму відгукнулася на американський романтизм. Митець оспівав красу простого життєвого факту, який був для нього ідеалом краси. Ідеал – це і сама дійсність, якою вона постала перед людиною, поетом, її він і прагнув виразити. Усе інше для нього лише орнаменти, умовності, яким не було місця в поезії. Вітмен полемізував з романтизмом і у віршах, і в газетних виступах. Ця полеміка оновила американську поезію, навчила її новим способом вираження. У передмові до першого видання збірки «Листя трави» Вітмен містив такі слова: «Зі всіх націй, що будь-коли існували на землі, американська нація найбільш поетична. Самі Штати – найбільша поема. Нарешті в діянні людини ми бачимо щось рівне по своїй величі природі. Американці не просто нація, це нація націй». А поетам він радив: ти хочеш, щоб твій твір був прекрасний? Перш за все, не піклуйся про це. Люби землю, сонце і людей. Ці слова – приклад ревної любові до батьківщини. А ми спробуємо полюбити поезію Вітмена. Волт Вітмен – один з найвпливовіших поетів американського канону, якого часто називають батьком верлібру, а його збірка «Листя трави» посідає чільне місце серед поетичних надбань американської і світової літератури. «Листя трави» – єдина збірка автора, проте вона прославила ім'я поета назавжди. За життя поета вийшло 9 видань цієї книги. Перше її видання – 1855 рік. Він набрав власноруч. Воно було здійснено за кошти автора без зазначення його імені, книга містила 12 віршів і поем без назви. Але тут був його портрет і згадувалося про те, що права на видання мав Волт Вітмен. На обкладинці домінував зелений колір, це прапор моїх почуттів, зітканий із зеленої тканини, кольору надії, пояснював поет. «Листя трави – це переважно спроба передати мою власну емоційну та особистісну природу, спроба деталізовано від початку до кінця відтворити особу, людське єство. Мене самого в другій половині XIX століття в Америці.
Та зробити це вільно, вичерпно і правдиво, писав Вітмен. Упродовж усього життя з кожним черговим виданням митець доповнював її, залишаючись вірним символічній назві, яка могла перекладатися по-різному: листя, стебла, паростки, аркуші трави. Третє видання 1860-го налічувало вже майже 100 віршів. Дев'яте 1892 року – 400 поезій різного обсягу. Одним із перших серед поетів нового часу Вітман використовував верлібр. Вільний вірш, поетичний твір без рими та ритму від віршованої мови зберігають тільки членування на рядки, на відміну від білого вірша, де відсутня рима, але є ритм. Кожен рядок вірша становить смислову одиницю, а складний ритмічний малюнок органічно пов'язаний з ідейним змістом твору. Митець зазначав, що до форми моєї поезії, то я відкинув римований і білий вірш. Білий вірш особливо мені бридкий, але ритм я визнаю, не зовнішній, регулярний і розмірений. Короткий склад, довгий склад, короткий склад, довгий склад, як хода кульгавого. Така поезія мені чужа. Морські хвилі не викочуються на берег через рівні проміжки часу, як і пориви вітру між соснами, а проте і в рокоті хвиль, і в шелесті вітру між дерев є чудовий ритм. А який би він був монотонний, як стомлювався б від нього слух, коли б він був правильний. Саме цей різновид мелодії і ритм я намагався ловити. Завдяки застосуванню верлібру та принципу каталогу твори Вітмена звучать пророчо та нагадують біблійні тексти. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. «Листя трави» – книга, яку автор писав упродовж 40 років. Тема – це сам Вітман, сюжет – людина та всесвіт. Ідея – вічне і неухильне торжество людини. Герой – це представник всіх епох і всіх земель, який обожнює людину та природу, проголошує рівноправність і всесвітнє братерство народів, демократію. Художні засоби в цій збірці – це символи, ритміка, оклики, гасла. Твори, які ввійшли до збірки, автор поділив на 15 циклів, але збірка сприймається як єдиний цілісний твір. На думку перекладача Леся Герасимчука, структурно-творчі принципи книги такі.
Циклічність властива всій книжці в цілому. Це народження, праця, смерть та безсмертя. До кожного циклу війшли поезії, об'єднані за певними темами. Цикли мали відповідні назви. Наприклад, «Присвяти». Тут розповідається, оспівуються окремі особистості, люди різних професій. «Аїр благовонний» – розкриття ідей демократії, тема дружби, братерства, любові. «Перелітні птахи» – оспівування сили, можливостей молодого покоління, сподівання на зміни в суспільстві. Та «Морські течії» – філософсько-пейзажна лірика. Наскрізними темами тут є людина, особистість, жінка, чоловік, життя та смерть, тіло та душа, війна, демократія, природа, щастя. Наскрізними образами являється життя, смерть, сонце, море, повітря, земля, кохання. Проблематика збірки «Листя трави» – це культурний і економічний розвиток Америки, братерство народів і націй, еволюція життя, смерть і безсмертя, рівноправність чоловіка та жінки, гармонія фізичного та духовного людини, взаємозв'язок, взаємодія людини і природи. Тематика збірки «Листя трави» така ж розмаїта, як і американська дійсність, як вона є. Розповідь ведеться від імені простої людини, одного з галереї простих американців, робітників, докерів, фермерів, скотарів. Автор ніби стирає індивідуальні риси, зображуючи людський загал. У центрі уваги Волта Вітмена людина. Вона для нього найвища цінність. Її «я» складається з дійсності та часу, із землі та моря. Я частинка твоя невіддільна, я одна твоя хвиля, і всі твої хвилі одразу. Поет вірить у своє безсмертя, бо він заповідає себе землі, що прорости травою, яку люблю. Поет оспівує також і все живе. Я вірю, стеблинка трави важливіша не менш, ніж важка робота зірок. Ще одна новаторська тема – це оспівування демократії. Я називаю пароль одвічний, я знак даю – демократія. Поема «Пісня про себе» відкрила перше видання збірки «Листя трави». Цей твір є своєрідним осереддям творчості автора, яскраво втілюючи в собі особливості стилю та світогляду митця. Перед читачем постають образи людей різних професій у різні моменти їхнього життя. Своєрідний монтаж цих картин створює яскравий і живий колективний портрет епохи й народу. Поет писав про своїх героїв так.
У мене є один центральний образ – сильна людська особистість, типізована через мене самого. Основні питання, що цікавлять автора та його персонажів, це: що ж таке людина? Хто такий я? Хто такі ви? Волт Вітмен стверджував, що життя безмежне і між людьми немає кордонів. Пісня про себе пронизана життєствердним оптимізмом і любов'ю до всього живого. «Листя трави» можна по праву назвати найповнішою та й найвідвертішою біографією Вітмена. Він почав писати цю горду пісню ще замолоду і продовжував все своє життя. Попри всі обставини, ніколи не забуваючи про свою працю, і поступово книга виростала у загальну біографію людини нового часу. Сучасники не зрозуміли віршів Волта Вітмена, і це не дивно, поет прагнув писати для майбутнього. Він настільки випередив свій час, що читач, який звик до класичних зразків поезії, просто не зміг одразу оцінити його новаторство. І збірка «Листя трави» стала святиною американського народу і символом демократії. Визнання американських і англійських критиків прийшло до Вітмена в 1871 році, лише після п'ятого видання збірки. Сучасному читачеві вже не потрібно доводити, що поезія Вітмена має право на існування. Вона є вагомим внеском у розвиток світової літератури ХХ століття. Спитала дитина, що таке трава, і повні пригорщі мені простягла. Що відповісти дитині? Не більше за неї я знаю, що таке трава. Може, це вдачі моєї прапор із зеленої барви надії тканини зітканий. А може, це хустинка від Бога, запашна, умисно нам зронена у подарунок на згадку. Десь у куточку є вензель власника, що помітили ми, звернули увагу, запитали, чия. А може, трава така ж дитина, зрощене зелене немовля. Ось і добіг до кінця наш урок та подорож сторінками незрівняної книги Волта Вітмена. А зараз прошу вас перевірити свої знання та попрацювати над літературним диктантом. Успіху вам!